Добрий день, шановний аграрій. Ще раз ми приїхали на поле, яке сіяла компанія Agrokalina своїм посівним ем, комплексом GALAXI чотири. І ми на цьому полі сіяли ячмінь. Сіяли ми ячмінь на глибину три-чотири сантиметри. Ви подивіться просто, яка бомбезна картинка. Рівномірні сходи. Оцей чітке дотримання глибини обробітку дало нам таку гарну е, картину, рівномірні сходи. Це по-перше. І вони всі, як, ну, як скажімо, як під копірочку. Давайте подивимося по корневій системі, що воно. Так, насіння саме. Дивіться, корнева система. Бачите, вона як розходилась і в бік, так і тягнулася вниз до добрив. Тобто добрива теж дають гарну допомогу для сходів. В принципі, саме питання стосовно ріпака, ячменю, у мене цей ріпак, звісно, в голові постійно. Стосовно ячменю е, і посівному нашому комплексі, можу сказати, що його можна закривати. Сіє він бомбезно, робить свою роботу е- і засіває бомбезно. Залишається в нас ще соя і гречка. А це ми покажемо в наступних відео, коли вони вже там будуть сходити. Так що залишайтесь з нами, залишайтесь з компанією Agrokalina. Слава Україні!